Вітаю вас на каналі HUBZ. Я психолог Юрій Велікдус, і сьогодні ми будемо розмовляти про пасивну агресію. Як визнати пасивну агресію і які ознаки пасивно-агресивної поведінки бувають? Перше, ви спілкуєтеся з людиною, відчуваєте себе некомфортно, хоча начебто між вами немає ніякого конфлікту. Людина, якій характерна пасивно-агресивна поведінка, вона не вступає в прямий конфлікт. Вона може погоджуватися, навіть співробітничати з вами, але при цьому може робити якісь речі, наприклад, якісь такі жарти, підколки, робити якісь знецінюючі коментарі напівжартома. Також до пасивно-агресивної поведінки відноситься, коли людина починає запізнюватися постійно. Наприклад, не хочу, знаєте, є такий жарт, вибачте, я спізнився, я просто не хотів приходити. Це не про мене сьогодні, якщо що. Але людина може, наприклад, уникати спілкування. Також може бути, коли людина емоційно вигоріла, вона злиться на шефа, але не може вступити в прямий контакт з шефом і прямо проговорити свою потребу. Наприклад, я хочу менше годин працювати, чи я хочу більшу зарплатню. Замість цього всього людина може спізнюватися, забувати щось зробити, там, наприклад, робити вигляд, що це не її, що вона там втратила, загубила це завдання. Отут про те, що людина прямо не може висловити свою агресію, прямо не може висловити свою незгоду з чимось. Тоді в цьому випадку це може бути або як забастовка, коли я щось не роблю. Дуже часто так роблять підлітки, тому що вони тільки вчаться виражати свою агресію, і особливо щодо старших фігур це не завжди буває легко зробити. Або от коли людина має такий певний такий стиль життя, я не конфліктна людина, я ні з ким не конфліктую, але я буду отак от всіх підколювати, займати таку зверхню позицію, людям поруч буде некомфортно, вони будуть не розуміти, що коїться, але ж я ні з ким не конфліктую. Якщо у людини є схильність до пасивної агресії, це говорить про те, що вона, скорше за все, уникає конфліктів взагалі. Да? Тобто не може прямо, що таке конфлікт? Це коли зіткаються протилежності. Тобто людині складно бути в опозиції до когось. Людині складно виражати свою думку, якщо вона може зустрітися з якоюсь незгодою.
І замість того, щоб прямо сперечатися, ну не обов'язково ж там битися чи якось токсично це доводити, та? Людина уникає цього, але їй неприємно погоджуватися. І вона наче погоджується, але всередині себе вона не згодна. І тоді люди з таким типом адаптації, у них дуже сильно є такий тип навіть адаптації, пасивно-агресивна адаптація, коли вона формується в дитинстві за певних обставин, і людина може дуже довго терпіти, робити вигляд, що нічого такого не стається. А потім вона одномоментно вибухає, і цей вибух прям як цунамі, як виверження вулкану. І тоді прям все летить. І тому й кажуть, що бійтеся гніву терплячих людей. Це трішки про пасивно-агресивних людей, тому що пасивно-агресивні люди, вони можуть комусь здаватися дуже терплячими. Там на них всі їздять на роботі, вони погоджуються, вони всіх виручають. Але одномоментно вони можуть вибухнути так, що якщо це буде скандал, то це буде звільнення одразу. Я б не сказав, що цей стиль тільки про слабких людей. Це модель поведінки, яка успадкована. Ну, наприклад, в родині могли говорити, що треба з усіма дружити, треба бути товариською людиною, треба завжди знаходити спільну мову з усіма. І коли людина отримує такі послання, вона, ну, як ця американська книжка Дейла Карнегі, як завойовувати друзів і впливати на людей. Тобто треба там з усіма поздороватися, навіть якщо ти не хочеш, треба бути милим і привітним. Дуже часто такий тип адаптації є у людей, які працюють в сфері обслуговування. Тому що вони мають для клієнта завжди посміхатися, і це йде неконгруентно з тим, яке їх справжнє переживання. Приходить якийсь токсичний клієнт до адміністратора готелю, наприклад, починає там хамити, матюкатися, ображати, а людина посміхається замість того, щоб там взяти його гріти. Ну, вона ж, якщо вона огріє його, то втратить роботу, да? І вона не може навіть там дуже часто прямо сказати: вийдіть звідси, там, ви більше не наш клієнт, тому що боїться втратити роботу. І вона зазвичай просто мусить погоджуватися. І коли це все накопичується, такі люди дуже часто вигорають емоційно, і тоді от пасивно-агресивно вибухають. Я б не сказав, що це слабкі люди якісь, просто це люди, які не люблять конфліктів. Можливо, конфлікти в їх родині відбувалися, і в дитинстві конфлікти їх налякали дуже сильно. Вони бачили, які можуть бути наслідки конфлікту, що це там бійка, тоді я взагалі не буду ні з ким конфліктувати, щоб цього не сталося. А конфлікт же ж може бути конструктивним, коли я прямо повідомленням кажу про те, чого мені треба. Наприклад, я б хотів Зменшити свій робочий тиждень на 2 дні і отримувати стільки ж грошей. Ну, це, як мінімум, це пропозиція. Да? І далі йде якийсь розгляд цієї пропозиції, на яку можна отримати чи так, чи ні, чи якусь дискусію іншу вийти. А коли людина відчуває, що їй не окей робота, але мусить терпіти, бо війна, я втрачу роботу, іншої нема, я її не знайду. І там ще, не дай Боже, токсичне керівництво, яке там не знає меж і там може телефонувати о першій ночі там, і давати якісь завдання. А людина терпить, тому що боїться втратити роботу. Ну, це такий типовий приклад. Дуже часто це є певне самонасильство, тому людина може не усвідомлювати навіть, що вона пасивно-агресивна. Тому що якщо, наприклад, в родині всі терпіли, і були такі послання від батьків, ну треба потерпіти. Нащо тобі йти з роботи? Зарплата гарна, що значить не подобається? Всім подобається, що ти будеш йти, сиди. От. І тоді людина терпить. Ну, знаєте, це як фізіологічно, коли людина хоче їсти і заставляє себе терпіти. Якщо це там якийсь пост, ну там вона має мету, то це одна історія. То це схоже трішки на самопокарання, якщо вона себе нічим не винагороджує за це. Тобто це все одно, що хотіти в туалет і сидіти терпіти. Ну, нащо? Це коли людина не в контакті зі своїми потребами, а справжніми, і не може про них або сама здогадатися, або сама може здогадатися, але складно заявити іншим людям про те, чого я хочу. І тоді так, це шкодить і самій людині, і це може шкодити людям навколо. Тому що, по-перше, немає цієї регуляції, я терплю, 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 а потім вибух. І тоді конфлікт вселенського масштабу, замість того, щоб просто була бесіда маленька, да? Незгода. І так само, якщо людина користується більшості своїй підколками такими, то це може від неї відштовхувати інших людей і позбавляти її товариського, адекватного, відкритого спілкування. Люди з пасивною агресією, з таким типом адаптації, часто можуть виглядати впевнено. Насправді там всередині може бути порожнеча. І ця захисна реакція, можливо, вона сформувалася в дитинстві, ну, щоб якось позначити свої межі, але немає навички, немає ідеї, як це має виглядати по-дорослому і красиво, там, прямо, не роби так, мені так не подобається, я буду з тобою спілкуватися, якщо ти зміниш свою поведінку, ну там прямо якось говорити. То замість того вони там можуть казати щось, ну ти завжди там, мені телефонуєш 12 ночі, що б я без тебе робив. Ну, це типовий приклад пасивної агресії. Якщо людина регулярно використовує лише сарказм, лише іронію, лише якісь підколки у комунікації з іншими людьми, то скорше за все ця людина має проблеми з вираженням агресії.
Ну, тому що багато людей мають таку ідею від батьків, там, від родичів, від вчителів Радянського Союзу, що агресія – це погано. Насправді агресія – це енергія, яка сигналізує про те, що у мене є певна потреба. Коли маленька дитина іде і хоче їсти, ну, це дентальна агресія, вона бере там пиріжок там, чи яблучко і кусає його. Це дентальна агресія. Тому маленькі дітки інколи кусаються. Ну, там, їм треба пояснювати, що людей кусати не можна. І це все, ну, так поступово працює. Але деякі родини кажуть, що будь-яка агресія – це погано. І тоді дитина розгублена, як я себе буду захищати. Агресія погано, конфліктувати не можна. Казати, що мені щось не подобається. Ну, наприклад, якщо дитина в родині каже: мам, мені не подобається, що ти заходиш в мою кімнату без стуку. А мама каже: ти мені ще 8 років будеш розповідати, як мені до тебе заходити. І дитина розуміє, що якщо я прямо щось кажу, мене не чують. Тоді я буду якось інакше казати. Ну, наприклад, а, знов ти до мене заходиш без стуку. Ну, що ж від тебе ще очікувати? Ну, це вже такий сарказм. Це така певна форма захистити себе, коли я не знаю, як правильно це зробити, або не впевнений в тому, що якщо це зроблю правильно, то мене почують. І тоді я хоча б якось себе захищаю, щоб не почувати себе пригнічено. Якщо ви помічаєте, що ви схильні до пасивно-агресивних реакцій, важливо задавати собі питання, а чого я насправді хочу в цей момент. Тобто займатися саморефлексією. Ну, наприклад, я хочу насправді менше працювати. Я хочу більшу зарплатню. Ну, хоча б перед собою це визнати. Я хочу, щоб мене поважали, і о 12-й ночі мені ніхто не телефонував з робочими питаннями. Коли ви це визнаєте для себе, ви розумієте, що саме викликає роздратування. Тому що коли я розумію, що мене дратує певна ситуація на роботі, наприклад, чи в особистому житті, і людина нічого не робить там, друга, тоді я можу реагувати таким чином. Коли я усвідомлю, я пробую сказати, я повідомленням про своє почуття і як я хочу, щоб було. Наприклад, я злюся, коли до мене телефонують о 12-й ночі. Будь ласка, телефонуй мені до 21-ї години. Я злюся, коли ти заходиш в мою кімнату, не постучавши. Будь ласка, перед тим, як зайти, стукай. Дуже часто особисті кордони і пасивна агресія – це такі взаємопов'язані речі. Люди зляться на те, що їх кордони порушують, але не можуть про це проговорити, щоб не втратити або стосунки дружні, партнерські, або роботу. Якщо я помічаю, що пасивна агресія проявляється до мене, тут важливо людині дати поняти, дати їй зрозуміти, що Я розумію, що це пасивна агресія, але не в такій формі, як напад на людину, а сказати, я помічаю, що зараз у тебе є якась потреба, ну, ти чого зараз хочеш від мене? Ну, часто людина буде губитися і взагалі йти. Це теж нормально. Особливо люди старшого віку, їм складно, якщо вони не працюють з психологами, книжок не читають, вони починають психувати, йти одразу в іншу кімнату, батьки там, наприклад. Да, все, ти мене не любиш. Ну, це такий етап. І дуже важливо тут мати терпіння і задавати питання, чого ти зараз хочеш. Бо це все, ну, маніпуляції, там, мене ніхто не любить, там, як роблять часто люди старшого віку, ніхто мене не чує, там, я для вас не маю жодного сенсу, от я помру, ніхто не побачить. Оці всі штуки – це про пасивну агресію. Це про те, що людина має потребу, скорше за все, в якійсь увазі, в якомусь теплі, а сказати прямо, тобто попросити, будь ласка, приїзди до мене двічі на тиждень, ну, для мене це важливо. Вона починає так трішки маніпулювати і там казати, от помру, потім згадаєш. Ну і це так достатньо агресивно, пасивно-агресивно, про те, що людина дратується, що їй не дають увагу, але прямо не просить про це. Бо взагалі це діти мають батькам, ну, в її голові, так, повинні. А я не буду просити, нехай самі здогадаються. Хоча це насправді дитяча поведінка. Дорослий егостан пов'язаний з тим, що я розумію, що я хочу, і можу про це заявити. Тобто попіклуватися про те, що моя потреба буде задоволена. Немає гарантії, що саме ця людина її задовольнить, але є гарантія, що хоча б хтось її задовольнить точно, бо я її маю, я з нею ходжу, і я про неї проговорю. І оце є максимально важливим дати зрозуміти людині, що я помічаю, що у тебе є якась потреба. Скажи мені, чого ти хочеш насправді. Якщо людина пасивна-агресивна каже, що я хочу, наприклад, уваги, тут важливо запитати, від кого. Ну, якщо вона каже від тебе, тут важливо війти в комунікацію і запитати, як саме має виглядати увага, проявлена до тебе. Чого ти хочеш? Ну, наприклад, сходити разом на концерт, сходити разом в кіно, сходити разом пообідати. Як це ти бачиш? Чи там допомогти тобі пропилососити? Ну, що для тебе увага? Тому що для різних людей це все по-різному. Для когось подарунок подарувати. І коли людина каже, наприклад, я хочу те-то і те-то, і я можу цій людині це дати, тоді я даю. Якщо людина каже, там, я хочу, щоб ти покинув свою дружину, мама, і жив зі мною, то я не хочу цього робити. То я кажу, вибач, ні. Пасивна агресія, варто розуміти, що це не Не клеймо якесь не на людині, не ярлик, що з нею не треба спілкуватися. Людина може просто не вміти по-іншому. І якщо це ваша близька людина, дорога для вас людина, то важливо промовляти людині, що я помічаю, що зараз ти не прямо заявляєш про свою потребу, а щось хочеш, наче не можеш про це сказати, а чого ти хочеш? І тоді є шанс, що ця людина щось скаже. Якщо ця людина не близька на роботі, ну, з якою там чисто якісь там формальні стосунки, ну, можна сказати, що я помічаю, що насправді є якась потреба, чи можемо про це поговорити, чи ні. Якщо людина скаже, ні, немає, це все фігня, то можна сказати, ну, будь ласка, мені не подобається, коли до мене там з такими жартами звертаються, і давай якось в нашій комунікації їх не буде. Тобто поставити межу. Якщо маєте багато терпіння на те, щоб перевиховувати людей, ну, психоедукацію проводити, давати їм книжечки читати про пасивну агресію, про кордони. Дуже багато зараз літератури. Тоді можна, якщо це ваша близька людина, рекомендувати почитати книжечку. Отже, пасивна агресія – це не так небезпечно, це не смертельно, з цим можна працювати. Бажаю вам чути свої власні потреби і виражати їх прямо в комунікації, чути потреби ваших близьких людей і бути в позитивній, ненасильницькій, конструктивній комунікації. Підписуйтесь на наш канал, не соромтеся ставити вподобайки, якщо вам сподобалося відео, і пишіть ваші коментарі, можемо поспілкуватися на цю тему.